Всім привіт! З вами я, Ірина, ви на моєму каналі Легких рецептів. Сьогодні будемо готувати цукерки. Для цього нам знадобиться творог, кокосова стружка, какао я взяла солодкий, підсолодувач, в мене мед, можна цукор, ну якісь горішки чи ізюм. Нам потрібно додати мед в творог та перемішати. Можна ось так виделочкою це зробити. Все ретельно перемішати. У мене творог домашній. Якщо у вас магазинний чи дуже розсипний, комочками, можна збити блендером. Якщо такий жирний, як у мене, то можна просто виделкою. Ось так. Виходить така однорідна маса. Такі цукерки дуже підходять дітям. Та й дорослим буде дуже смачно. Ми беремо цю масу та формуємо такі кульки. Можна взяти побільше маси. У мене небагато меду, але ви можете взяти більше. Формуємо такі кульки. Всередину можна закласти горішок, можна якісь конкурси придумати. Ось так. Беремо, в мене мигдаль, мікс горіхів, тому я взяла різні. Так, цукерочка перша готова. Тепер ми її обмакуємо в кокосі. Все. Цукерочку поки відкладаємо, беремо наступний. Наступний я покладу ізюмчик. Такий в мене великий ізюм. Я покладу ізюмчик, сформую кульку і буду обмакувати в какао. Какао у мене солодке, тому що я готую для дітей. Ось так. Все, друга цукерка теж у нас готова. Відкладаємо і формуємо наступну.
Мої цукерки готові. Залишається тільки покласти їх в холодильник, щоб трішки охололи, і все, можна їсти. Всім смачного!